ПСАЛТИР до Богородиці, Кафізма тринадцята. Прийдіте, поклонімось Цариці нашій Богородиці, прийдіте, поклонімося Діві Марії, Цариці нашій Богородиці. Прийдіте, поклонімось і припадімо до самої Владичиці, Діви Марії, Цариці нашої Богородиці. Благом є сповідатися Господу, добре є оспівувати славу й чудеса улюбленої Його Матері Приснодіви Марії. Сповіщайте, сповіщайте з бадьорим розумом щедроти її і всі милості її. Викликуйте, вигравайте на гуслях серця вашого, бо звеличилися над нами причудні діла її. Лише безумна людина не розуміє їх і не бачить, ті, що шукають її, знаходять і стають громадянами раю. А ті, що пізнали розумом і серцем найсолодше ім'я її, будуть записані в книзі вічного життя, посаджені будуть в домі Господньому, у дворах Бога нашого процвітуть. Господь воцарився, в красоту і славу зодягнувся, зодягнув і благословенну матір свою в одежу прекрасну, прикрашену чеснотами доброчесними, бо його дому, освяченому Духом Святим, подобає така святиня. Навчи і нас, владичице, всяку правду чинити, зодягни душі наші ризою спасіння, щоб не опинилися ми поза чертогом Христовим. Поможи нам, що втрачаємо чисту совість, преобрази, віднови та признач нам жереб небесної істини. Бог Господь відплати, бо праведному суду Його представлені будуть нерозкаяні гріхи наші, але Ти, всемилостива владичице, до довготерпіння Його схиляєш і бути до нас милосердним закликаєш. Якщо б Ти не допомагала нам заступництвом Твоїм перед Ним, то скоро би в пекло поселилася наша очерствіла душа. Блаженні ті, котрі розуміють серце материнське Твоє піклування. Недаремною є молитва, якою молиться до Тебе всяка грішна душа, що кається в безлічі гріхів своїх. І совість їхня підбадьорюється Твоєю небесною утіхою та розрадою, і дух відчаю відступає та зникає. Слава Тобі, Цариця Небесна, спасіння грішників, тих, що шукають спасіння. Радуйся, Пресвята Приснодіво Марії, пречиста і вища за всі лики ангельські і архангельські, Діво до Різдва, Діво в Різдві, Діво після Різдва. Молюся Тобі, дай мені благодать таку, щоб я возлюбив душевну і тілесну чистоту, та нехай не втрачу я благодать Святого Духа.
Прийдіть, зрадуємося нашій Приснодіві Марії, найперше станьмо перед нею з псалмами і піснями духовними восхваліть її. Прийдіте, поклонімося і припадімо до ніг її, сповідаючись з розчуленням і плачем перед нею у гріхах наших. Вона в улюбленого Сина свого, Христа Бога нашого, випросить нам милості, вона встане перед судом Божим, заступиться при кончині за душі наші і сподобить нас клопотанням своїм вічно блаженного спокою. Заспівайте нові подячні пісні, заспівайте Матері Божій, всі кінці землі, сповістіть всім народам про славу її і всім людям про чудеса її. Слава небесна в найсвятішій постаті її, лагідність і смирення в очах її, хай радіють і веселяться небеса, бо мають в себе царицю всемогутню, хай радіє земля, торжествує через преславне ім'я її. Господь воцарився, радіють небеса і земля, радіє більше всіх небожителів і земнородних, улюблена матір його, пречиста Приснодіва Марія, всій силі і владі володарювання Його. Поклоняйтеся їй всі жителі райські, ангели, архангели і всі сили небесні. Возвеличте велику вашу царицю, патріархи і пророки, складіть для неї вічну хвалу, апостоли, святителі, мученики, ісповідники, дівственники. Заспівайте їй пісень сіонських, веселіться всі праведні, радійте за препрославлену владичицю. Сповідуйте завжди і всюди серцем і устами пам'ять святині її. Зірко завжди сяюча, Приснодіво Марії, просвіти, молюся тобі, гріховну сліпоту мою, почуй зітхання душі моєї, що щиро любить тебе, наповни серце моє небесною благодаттю, щоб і я, навіть якщо й негідний, але благістю і милістю улюбленого Сина Твого, мого ж істинного Спасителя, що донині покриває мене, причащуся хоч найменших крихт, які падають від трапези вічної радості. Заспівайте владичиці нашій пісню нову, бо дивні чудеса сотворила вона в роді християнському, відкрила милості свої в усіх кінцях землі. Відоме та шановане, преславне ім'я її по всій вселенній. Ми ж більше за всіх віруємо і сповідуємо, бо вона була, є і буде назавжди премилосердною нашою матір'ю, безодня милості і щедрот, драбина до неба, мислений ковчег, яким ми від вічно вогненного потопу безпечно спасаємося.
Господь воцарився, прославилася з ним і улюблена його матір, бо вона чесніша за херувимів і славніша від серафимів. Стоїть по правиці Бога, велика в Сіоні слава її, і у вишньому Єрусалимі величність її, велика хвала її і на землі, і церква віруючих сповідається преславному імені її по віки віків. Голосно виспівуйте Матері Божій, всі вірні й благочестиві люди, моліться їй з благоговінням і радуйтеся перед нею, з послушним серцем і з розчуленістю сердечної преклоніть коліна перед святим зображенням лиця її, небесною благодаттю освітленим. Будемо чисті серцем і явить нам себе в мирі і тишині. Від кого ж Цариця Небесна за вперту нерозкаяність відверне лице своє, не маємо надії на спасіння. О, премилосердна Владичице, згадай нас у благоволінні Твоєму, у любові Твоїй, і пекельна неприязнь і ворожнеча зникне. Милість і суд Твій оспіваю, Цариця Небесна, оспіваю милість, бо якщо у смиренні шукаю Тебе, не загину, а спасаюся, оспіваю суд, за ним же, за беззаконня мої буду позбавлений материнського Твого благовоління і любові до мене, але благословлю і восхвалю з піснями преславне ім'я Твоє, Владичице, і знайду істинний спокій душі моїй. Окрилений благодаттю і щедротами Твоїми, не втрачу я уповання і надії моєї на Тебе. Утверди немічну душу мою у вірі, надії і любові до улюбленого Твого Сина, Спасителя і Бога мого, хай явить через Тебе гріхам моїм прощення. Радуйся, бо Ти любиш усамітнення і вічного спокою бажаєш всім віруючим, найлагідніша і найпокірніша діво серед дів єрусалимських, запашна квітко, тиха й незлобива голубко, мати дітолюбна, розвій, молюся тобі, суєтні мої думки і міркування, і дух розсіяний збери докупи, бо до тебе зітхаю і поклоняюся тобі завжди. Амінь. Незліченну і невичерпну благодать милосердя Твого і божественну могутність сили Твоєї знаючи, Владичице, взиваю до Тебе старанно, від всякої лютої скорботи визволи Твого раба і наповни радістю серце моє Богом обрадована діво. Стань проти ворогів наших, що поборюють нас, бо дуже люто наступають на насліддя Твоє, Всецарице. Знищи їхню сміливість і наглість, хай пізнають кріпость Твою, божественним рухом руки Твоєї все знищи. Християн істинне спасіння, грішників непорушне заступництво, міцна допомога наша, покрий мене крилами могутнього Твого покрову, і душі моїй явися при кончині.
О, Пресвята Владичице, моя Богородице, Небесна Царице, спаси і визволи мене грішного раба Твого від несправедливого і марного наклепу, від всякої біди і напасті, від раптової та несподіваної смерті. Помилуй мене вдень і зранку, і ввечері, і в усякий час збережи і захисти мене. Коли стою і коли сиджу, охороняй, і коли по дорозі йду, і коли сплю, збережи, покрий і заступися. Захисти мене, Владичице, Богородице, від усіх ворогів моїх, видимих і невидимих, і від всякого злого оточення та лукавих духів. На всякому місці і на всякий час будь мені, мати преблага, непоборною і непорушною стіною та міцним заступництвом і піклуванням завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Кафізма чотирнадцята. Прийдіте, поклонімся Цариці нашій Богородиці. Прийдіть, поклонімося Діві Марії, Цариці нашій Богородиці. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самої Владичиці, Діви Марії, Цариці нашої Богородиці. Владичице, вислухай молитву мою, і зойк мій сердечний хай дійде до Тебе. Не відверни пресвяте лице Твоє від мене, і не погидуй мною через нечистоту мою. Не залиши мене, щоб не загинув я від злої ради на мене душевних ворогів моїх, і не попусти їм ганьбити мене та насміхатися наді мною. Ті, що надіються на Тебе, не будуть боятися лютої злоби їхньої, і ті, що хвалу Тобі приносять, Твоїми молитвами визволені будуть від всіх ворожих хитрощів, бо Ти носила на руках Твоїх переможця пекла і смерті. Благослови, душе моя, улюблену матір Господа нашого Ісуса Христа, і все нутро моє ім'я святе Її. Не забудемо благодіянь Її, ні милости Її, ні щедрот Її. Благодаттю Її гріхи загладжуються і хвороби лікуються. Благословіть її всі сили небесні, благословіть її всі небесні жителі та земнородні. Радуйся, найшляхетніша мати єдинородного Сина Божого, Приснодіво Марії, бо Ти для всіх глибину милосердя відкриваєш, від святині Твоєї приймаємо всі благодать. Прийми найблагословенніша молитви наші, що устами оскверненими й нечистими перед Тобою насмілюємося промовляти, і моли за нас, улюбленого Твого Сина, щоб ми Його святим благоволінням після життя земного сподобилися побачити Тебе в Царстві Божому з Отцем, Сином і Святим Духом на віки віків.
Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мій, як звеличився ти дивно! Благослови Приснодіву Марію, що дивно зодягнулася в небесну велику красоту і величність, бо зглянувся Господь на смирення раби своєї, і ми, рід християнський, з розчуленням серця величаймо її, бо від меду і сотів солодша душі нашій пам'ять про неї, та блага і солодка розмова про велич чудес її. Вона бо є премилосердна мати, яка за нас, як за дітей своїх радіє, а ми, як пташенята, під розпростертими крилами допомоги її завжди захищені, навіть посеред тіні смертної не злякаємося зла, бо з нами владичиця наша, з нами милість і допомога її. Сподоби мене завжди в усі дні життя мого творити благоугодне чоловіколюбивому Богу, і доки перебуваю в цьому багатотурботному і багатостражденному житті, оберігай мене, покривай, захищай, будь зі мною в плаванні моєму, подорожуй зі мною, коли подорожую, охороняй мене, коли я пробудився і працюю, покривай мене, коли сплю, і всі дороги мої направляй та спрямовуй до добра. Під час виходу душі моєї з тіла будь мені заступницею, боголюбива владичице, і нестерпний отой біль зм'ягчи, труд полегши, смуток мій втамуй, і бідну мою душу приведи у вічні оселі. Хай не зустріне мене темна сила, і хай не затягне мене в глибину пекла. Дай мені побачити суддю милосердного, що милостиво на мене споглядає. Дай змогу визволитися за твоїм клопотанням, Богоневісто, Діво, від вічного вогню та насолоджуватися радістю райською в Царстві Небесному. Сповідайтеся в теплих молитвах Цариці нашій Богородиці і прикликайте усердно святе ім'я її, співайте їй в піснях і піснеспівах духовних, преславно розповідаючи з роду в рід про минулі і нові великі чудеса її, і владу та силу її. Хваліть і величайте її, діви, дочки сіонські, бо вона заручила вас прекрасним небесним женихом, царем слави. Поклоняйтеся з благоговійним страхом світлосяйному лицю її, бо вічне спасіння душам вашим тримає на руках своїх, і ті, хто достойно її шанує, прийме від Господа праведну нагороду. Радуйся, нев'януча райська квітко, молюся тобі, хай наповнять мене ароматні пахощі твої, серце моє тебе любить, почуття веселяться, весь мій розум окрилений злітає вгору.
Бісівськими хитрощами розхитується розум мій, Діво, на камені божественних повелінь Христових утверди мене, хай не потопить мене чиста, гріхів буря і помислів злих буйних хвилювання. Навала пристрастей в безодню погибелі волочить знеможену душу мою, але змилосердися наді мною, бо ти породила Спаса Всемилостивого і визволи раба Твого від майбутньої загрози і біди. Бо істину незбагненні і дивовижні для розуму нашого недосяжні дарування Твої чиста, якими Ти обдаровуєш рабів Твоїх, які щиро Тебе славлять і Твоєму образу з вірою поклоняються, шанують його щиро і благоговійно цілують. До них же зарахуй і мене, хоч я і недостойний Твоєї милості. Богоблагодатна владичице, препрославлена мати щедрот і людинолюбства, всемилостива за увесь світ заступнице, ми, раби Твої, до Твого божественного заступництва щиро прибігаємо і до пречудесного образу Твого з розчуленням припадаємо та молимося. Молитву щиру Сину Твоєму й Богу нашому сотвори, о всепіта Царице і Владичице, хай від всяких бід і хвороб і скорботи ради Тебе нас визволить, і від всяких гріхів звільнить та Царства свого Небесного наслідниками нас явить. Велике бо і невимовне, як мати, маєш дерзновення до нього, і все зможеш, якщо забажаєш, єдина повіки, блага і благословенна. Амінь.